Із квітника Авви Доротея, глава 31. Повчання про Ісусову молитву, через яку благодать вселяється в душу і спасає її. А вона ось яка. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Якщо хтось бажає навчитися Ісусової молитви, нехай проказує її безнастанно, так як з ніздрів виходить дихання. Таким чином, з роками вселиться в нього Дух Святий, і Христос, Син Божий, зійде до нього, і прийде до нього Отець, а увійшовши, обитель у ньому створить Пресвята Тройця. І поглине молитва серце цієї людини, і серце поглине молитву. І ця людина почне творити безперервно Ісусову молитву день і ніч, і стане вільною від усіх напастей ворожих у Христі Ісусі, Господі нашому, якому слава з Отцем і Пресвятим Духом, як було на початку і на віки віків.